Денні Канеман вирізняє систему 1 і систему 2. безумовно, варто детальніше зупинитися на їхній природі. Система 1, як я казав, швидка, автоматична і не потребує зусиль. Ви не знаєте, що вона працює. Наведу кілька прикладів. Перший, Ось розлючене обличчя. Коли ви дивитесь на фото і бачите люте обличчя, не треба ніякої дедукції. Не треба розпізнавати. Ага, нахмурне обличчя, зморшки на чолі, вишкірені зуби. Ніщо з цього не виринає в думках, щоб впізнати люте обличчя. Ви розумієте це миттєво. Інший приклад, 2 плюс 2, дорівнює цифра 4 Вискакує з пам'яті Хліб із. Маслом, думаю, теж автоматично. Суть такої обробки інформації у тому, що ви просто це знаєте. Ще один приклад пригадаємо з другого тижня курсів. Ілюзії і знову ви не можете не бачити їх. Ми показували обличчя, які з'являлися на екрані і ви не могли не бачити їх схожими на прибульців. ще один дали приклад. Це називається ілюзією тіней Едварда Адельсона. Перед вами два квадрати А і Б. На перший погляд, один із квадратів видається вам темнішим за інший. здається, що вони різні, але це один і той самий відтінок сірого. Якщо порівняти їх, тут варто проявити творчий підхід. То дійсно виявиться, що ці квадрати однакові. Але не побачити їх різними вам не вдасться. Це система один ви не можете їй опиратися. Щоб побачити ці ілюзії, не треба докладати зусиль. на цьому варто наголосити. Як було сказано в другому епізоді, коли йдеться про процеси вищого рангу. як, от навчання чи пам'ять людям, здається, що до них існує доступ зсередини. що такі речі можна контролювати. але насправді, як і стверджує нізбет це не так. Така система 1. Це просто відбувається з вами. Автоматично, не потребує зусиль. Система 2 – її протилежність. Замість 2 плюс 2 маємо щось на кшталт 17 помножити на 24. Так, результат не зривається з язика, як із 2 плюс 2. Доводиться рахувати. Можна зробити це про себе, якщо часу вдосталь, але результат не вискакує з голови одразу. Ще приклад. Система 1 відповідає за розпізнавання облич навіть серед натовпу, якщо випадково побачите свого друга чи свою матір, ви їх одразу впізнаєте. Це станеться мимовільно. Але якщо ви шукаєте друга у переповненій аудиторії, і хочете зрозуміти, де він це поступовий процес. Постійно ні, не він не він, він. виконуєте цей. Довгий затратний процес, щоб знайти потрібну людину. Ось у чому різниця між системами 1 і 2. ще одна цікава річ водіння. Я прожив в Австралії останні 10 років. Лівосторонній рух не викликає у мене проблем жодних зусиль. Це система 1. Особливо на дорозі. усе відбувається саме собою. Ви можете майже забути, скільки вже проїхали та після повернення до Канади, де є виріс, а рух там правосторонній, це дуже непросто. доводиться нагадувати собі: їдь по правій смузі, по правій Вказівники тут очищувачі скла числа рухаються. Це непросто і мене це лякає. Нещодавно ми їздили в Нью-Йорк поспілкуватися з Денні Канеманом. Ти за кермом, я у пасажирському кріслі, рух правосторонній, їдемо вулицями Нью-Йорка, що завжди непросто. І ти починаєш говорити про складні наукові процеси і принципи. Я впевнений, що твій розум не повністю зосереджений на дорозі, хоч і думає про неї. Це ще один атрибут системи. 2. Вона повільна і вдумлива, але наші ресурси обмежені. Тому під час виконання двох складних завдань, руху по незвичній стороні і поясненню складного явища, вони перешкоджають одне одному. Тож, коли наступного разу будемо в Америці, тобі слід бути зосередженим на дорозі. Але в Австралії, коли твоя система один веде машину, у дорозі можна поговорити й про складніші речі. Хотілося б вірити щодо подібних речей можливо розвинути імунітет. але ще в другому епізоді ми говорили, що ми нічим не кращі за будь-кого іншого, коли йдеться про такі помилки. добре, коли поруч є людина яка скаже мені замовкни або пригальмуй, І тоді ми продовжимо обговорення. Я маю на увазі, що різниця між системами 1 і 2 досить важлива. раніше в епізоді кожному слід було відповісти на три запитання. Вони — частина тесту на когнітивну рефлексію. Розповіси про нього. Звісно, Це розробка дослідника з єльського універу Шейна Фредеріка. Вона нагадує IQ-тест із трьох запитань. Але трохи відрізняється. Тест перевіряє ваші вміння блокувати швидку реакцію системи 1 і покладатися на повільнішу, але розважливішу реакцію системи 2. Ось приклад. Битка і м'ячик коштують долар і десять центів. Ціна битки на один долар більша за ціну м'ячика. скільки коштує м'ячик? Коли я вперше це прочитав, мій внутрішній голос кричав: десять центів, десять центів. але якщо м'ячик коштує десять центів, а битка на долар більше за м'ячик, отже, битка Коштує долар і десять центів, і м'ячик десять центів. Тоді разом вийде долар двадцять. Це неправильно, має вийти долар десять. Якщо ви трохи поміркуєте, то зрозумієте, що битка коштує один долар і п'ять центів, а м'ячик п'ять центів. Тільки так їхня ціна становитиме долар десять. отже, щоб правильно зрозуміти запитання, слід придушити найпершу реакцію і задуматися над ним. Аналогічно з двома іншими запитаннями тесту на когнітивну рефлексію. Друге. Якщо п'ять механізмів виробляють п'ять деталей за п'ять хвилин, за скільки хвилин сто механізмів вироблять сто деталей. Знову миттєва реакція 100 сто хвилин. Але це неправильно. Третє запитання про латаття на озері, яке щодня подвоюється в розмірі і покриє всю площу за 48 днів. за скільки днів воно покриє половину озера? Перше, що спадає на думку, половина від 48-24. неправильна відповідь. Було б добре, якби слухачі повернулися до цих запитань і спробували з'ясувати, використовуючи свою систему. 2, і як слід було відповісти на ці запитання. Так, це нелегко. Щоб зупинитися і задуматися, потрібне розумове зусилля. Сподіваюся, ніхто не почувається недобре, якщо не відповів на всі запитання правильно. Як продемонстрував Шейн Фредерік. Таке буває дуже рідко. Вчені порівняли людей з різних інституцій від Гарварду і МАТ, до тих, що не входять до елітних університетів. І багато опитаних помилялися. Тому не слід засмучуватися, якщо ви відповіли не на всі запитання. Це справді виявляє ступінь раціональності людини. Кейт Станович з Торонто говорить про відмінність між інтелектом і раціональністю. Раціональність це якраз те, що ми розуміємо під роботою системи 2 – міра докладених зусиль для кращої обробки інформації. Думаю, це варто запам'ятати для того, щоб краще розрізняти систему 1 і систему 2. Як бачимо, батьком евристики і схильностей щодо них автором розрізнення системи 1 і системи 2, є Денні Канеман. Ми поговорили з ним у Нью-Йорку, і він чітко розмежував ці дві системи.